Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Так, разрушает стабильность. Кто разрушает стабильность? А, жертвы. Жертвы. Угу. Находятся в состоянии качелей, знаєте, не знають, що їм робити. Що за жертви? Угу. Шанса хочеться заработать денег, не знають як. Тяжело дуже. А кому це? По Ієрофанту е, якоїсь женщині тяжело. Що це означає? Угу. Ну, мужчина, потому що обманщик. Добре, дівчатки, мальчики, якщо вам треба е, особистий розклад, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не звертайтесь по не дзвоніть, а пишіть. Viber, WhatsApp, Imo, Instagram, Telegram <clears throat> і так далі і тому подібне. Тепер поїхали по питанням. Тетяна. Почему уволили Гум- Гуменюк Наталью? Причина. Давайте дивимося. Причина. Чому її уволили? Чому? Чому? Угу. А тому що вона постійно, знаєте, вместо того, щоб е, вони кажуть, вміс- замість того, щоб проясняти ситуацію, е, ну, показати якесь, е, якесь движення. Да? Вона все время відкладала все, всю інформацію на майбутнє, на потом. Потом, потом, потом. Потом, сейчас мы скрываем, сейчас у нас тут все, вот шу- шукаємо ми там выхода, сейчас мы работаем, і, і що? Ну і постійне очікування, понимаете? І очікування обманні. От кажуть, що тут е, е, така. Об... м, А хто обманував? Мгм. Мгм. А, Стабільно а, тут іде якась зав'язка со старшим по званию, видимо, то ли командование, то ли що. А, Була тут така договоренность, що вона как бы отсекала, м, или така вона, а, вона оборонялася. Вона оборонялась, да? Мгм. Та розстраювала тим, що по правосуддю нічого не говорила. Тобто це получается, ну, ну я тоже, тоже так замечала, що да, от вона как-то обходила.
Лавировала между камнями, так сказать. То есть не, не давала конкретної оценки событиям. Інформації ми не получали. Вона одна і та, і та ж сама інформація і дуже довго. Таке відчуття було, що у нас тут е, ніхто нічого не робить, і потім, потім розкажемо і, і потім роз, е, покажемо. Ну так, да, вона в оборонній позиції стояла. І за цього, видимо, і уволили. Це ж вам не причина. Де подівся м, двійник, замінник Путіна? Кажуть, дві неділі він ніде не з'являється і ем, ну, давайте подивимося, він що, заліг в якусь берлогу? М, Давайте так, а, м, ну, давайте. Він заліг куда-то, да? Угу. Він тут таким образом, как бы, знаєте, в норку спрятався і сижу. Отсекає разрушение. То есть е, йому ж надо щось е, говорити як своєму народу, так і трошки поправила. От е, отсікає башню постійно. Тобто він как бы предотвращає, не хоче, не хоче, щоб його разрушили, його, його територію нарушили, його комфорт нарушили. От він цього не хоче. Как бы на виборі стоїть. З одної сторони, там сім'я е, разрушається, як вони там називають, кремлевська сім'я, оце сімейка ця. Там Кириленки всякі, э, Песковы, все, все вот это шатия-братья. А з другой стороны, очікує, м, що йому казати, він не знає. Розумієте? Що, про що йому говорить і як йому діять, він не в курсі. І що? Ну, типа работает, ушел, да, с головой в труд. Работает над тим, щоб а, якось свою силу показати, а на самом деле тут дуже тяжела ситуація, і тут луна. Ага. А що в луні? Силёнок нету, нема сил, енергії немає. Угу. Ну, майбутнє блокується, трансформація прийшла. Пора отвечать, а, а как оно будет? Фиг його знає. Щось так не тримається у мене ця вся історія. Вибачте, закріпити треба. Не закріпила нормально. Так. Ні? Щось у мене сьогодні нічого не виходить.
Все ходит и выходит. Замечательно выходит, да? Поехали дальше. А взагалі йому щось загрожує його життю? Його життю загрожує? Ну, тут вибирають, ждать чи вже його блокувати. Угу. Ага. Коли може ту чашу підсунуть? Таке іде, знаєте, по, по ієрофанту. Угу. Якась тут женщина рішається на майбутнє. Угу. Жіночка, серце розбите. Угу. Угу. Ну, про це я говорила давно, в самому початку війни, що тут буде жінка, тут пов'язано і з магією, і з магією. Шукають выход, каким образом його пресечь. От. І тоді ще дивилась, можете подивитися з самого початку ще війни, десь влітку, по-моєму, двадцять другого року. Я дивилася, і там показували, що якась жіночка чашу принесе. Очікуємо. Да, кажуть, чекайте, що буде. Ну, домовляються. Угу. Як цю чашу принести? Яким образом? Окей. Так, що, що далі? Далі, далі, далі. А, що нас чекає з середини травня до початку червня? Сьогодні почула таку інформацію виступу Буданова. Він сказав, що нам очікувати в Україні з середини травня до початку червня буде ситуація тяжка, але не критична. Давайте подивимося, що там буде, яка історія буде. Яка історія буде? Угу. Угу.
Ну, знаєте, тут е, м, такий насиченість получается как бы снарядами всего вполне в військовому плані. То есть э, в- будуть э, наповнені всі, м, я не знаю, як склади, да, багато буде. десять, десяточка показує, що в військовому плані тут буде насиченість цього всього. І м, а що це таємниця? А ну, покажіть. Мгм. Да. Фігачить будуть по повной, я вам хочу сказати. Очікувати того, що тут і башня, і жертви, і е, багато жертв, і будуть розгуляються м, военные действия по полной программе по миру. Ідуть перемены, сильні перемены. Угу. Обстріли очікувати, да. Що стримування? Буде прорив. Закончиться етап стримування. У- Вот это, знаєте, м, в некоторых містах, місцях е, позиції, які були стабільні, да, воно це все закончиться, буде прорив. Буде прорив, е, тут іде команда на переміни, на прорив. А що? А хто це буде уходити? Ну, кацапи будуть уходити в, в свою стабільність додому. Валить будуть по правосуддю. Домой. Я ж казала, на лодках, на качечках, як ти хочеш. Тут проясниться ситуація, що немає сенсу. У них снаряди будуть уменьшатися, от із шестерки, допустим, там, де недостаток, вообще перейдуть а, в, этот, в такое состояние дефицита. Шанс на що? Ну, шанс е, м, щось зробити, якісь переміни зробити для русских. Тут заблокований, страхи будуть, страхи обстрілів. Вони будуть свалювати, да. Угу.
Ну, чекати, що, е, знаєте як, що вони тут будуть за що-то цеплятися, от, до моря, там, вони там возле моря будуть, що тут е, це, це ілюзія. Вони не будуть цеплятися. Угу. Що по Ієрофанту? Новий етап. І що це буде розтягнуто во времени, це все брехня. Це буде, м, знаєте як? Накат, от быстро все. Швидкі события, швидкі. Тут колесо закрутиться. Щось при- промелькнула мысль. А, ви знаєте, я не записала запитання, е, прочитала інформацію, що з сіл на, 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 прав- на лівобережці е, почали е, кацапи ходити по квартирам, по будинкам, перевіряти народ, і е, м, готуються вони до е, евакуації в Залізний порт туди, на побережжя. А ну давайте подивимося. Це правда? Це правда, що. Угу. Ну, ну, вони е, готовляться до того, що їм тяжело буде оборонятися, і, ну, треба кимось прикриватися. Вони ж завжди так роблять. Людьми прикриваються, коли відходять. От зараз на даному етапі, кажуть, дуже довго чекають этого прорыва і быстренько потім будуть двигатися. Угу. Бо оборонятися не буде чим. От вони свалюють, да. Від обстрілів. Що за обман? Маніпуляції? Що за маніпуляції? Новим етапом. Угу. А, ну вони їм розказують, що дивіться, якщо ви залишитеся, вони кажуть, по правосуддю, ви будете тут жертвами, жертвами обстрілів, що вас тут розстріляють, обстріляють, вам тут все розрушать. Так що давайте быстренько з нами. Ми ж сім'я, ми ж там братья і сестри. Ми ж тут навсегда. От давайте поїхали вместе. Понимаете?
Ну, як завжди, їм треба чимось стимулювати. Я пам'ятаю, коли ми були е, пі- е, в окупації, вони вже так чувствували з жареним. Це, ну, вони довгенько, звісно, чувствували себе неуютно. Вони розповідали, що типа, ну давайте виїжджаємо, вводили в ілюзії людей, і, і чого ви тут сидите, вам пора вже давно отсюда чухнуть, тут буде капець, капець, тут страшно. І многі уїжджали, М, боялися, звісно, многі уїжджали. Так, пішли далі. А, а що чекає нас в Херсоні на, на оцей період времени? Давайте подивимося до кінця м, квітня. Що очікує в Херсоні? Які зміни? Зміни які? Очікувати обстрілів на расстоянии, с расстояния, а в будущем. Це в будущем, да? Що це обстріли? Шанс на що? Мгм. Ну да, вони, як завжди, стріляють же ж з расстояния. Угу. Ага. Ви знаєте, як кажуть, от дивіться, очікувати обстрілів, ну там авіаційних. Я не кажу про артилерію. Ні, тут е, авіаційних. На майбутнє кажуть, отсікайте. Тут є шанс. А, шанс на що? На силу. Через время чекати треба. Ага, проясниться ситуація. Угу. Со временем. Зараз е, важко дуже. В этих ожиданиях, то есть надо е, тут, м, знаєте як? Е, оборона у нас є, це чого очікувати. І команда була оборонять, да, прорив. Е, е, Якщо хтось жде, що вс- вони повернуться назад, то ні, цього не буде. Прорива ніякого не буде. Воно закінчиться, так як раніше не буде, це сто відсотків. Тобто ви тут е, зарані розстраюєтесь, вам кажуть, на, ну, спостерігайте, спостерігайте, е, військові тут блокують, е, і нам самим треба блокувати і не бояться. Вони будуть уходити. А, Буде новий етап через період времени.
Ем, обнуление ілюзії. А, ну, тут е, пояснюю так, що е, не переживайте, по-новому вони сюди не прийдуть. Вони не, вони не зможуть ніяким чином прорватися до Херсона. І ці розмови навіть відмітайте і нікого не слухайте. Да, вони далеко, у них там вони обмежені і дуже давно. І зараз це перебувають в таких качелях, то вони м, как бы застряли в одному состоянии, ни, никуда, ни, ни, ни туда, ни сюда. І, а з другої сторони, на майбутнє що? У них все менше і менше силёнок показують. Ну, енергії все менше і менше. І очікувати разрушений, стабільності. Ну, то есть э, через річку обстрілюють. Ну, як і обстрілювали, так і будуть обстрілювати. І ще. Але небагато. От у них от все менше і менше средств для того, щоб обстрілювати. І будуть уходити. А, вони обмежені. Вони уйти не можуть, понимаете? Угу. Ждуть удобного моменту. Уйти вони не можуть, вони обмежені. А чим обмежені? От скільки раз дивлюся, не... от щоб вони уходили, ну, одійдуть. Опять же, у них тут жертв дуже багато. Угу. Судьба поміняється у них. Да. Захочуть додому дуже. А з другої, ну, то такий вибір буде. Хтось е, захоче додому, а хтось е, просто стане жертвою по правосуддю. О, е, жертвою обстрілів. Да, і тут луна, і будуть обстріли, і з обох сторон. Тут бої йдуть. Бої йдуть, але вони якось уходять е, далі і в то же время е, менше у них снарядів. Та зараз заметно, оце, якщо раніше нас обстрілювали було е, з залпами по п'ятнадцять і по одинадцять снарядів запускали, то зараз один-два. Ну, чувствується, що у них нехватка снарядів. Новий етап. Угу.
От а, от нового етапу сейчас, цей період времени, а, що там що прорив якийсь буде до кінця місяця, кажуть, обороняйтесь. Угу. На відстані ждуть. Що ждуть? Ага. Добре, там Верховна Жриця просто перекриває, не дає, м, не дають казати, що буде, коли це буде конкретно. Ну, ма- мабуть, оце совпадіння буде е, з тим, що Буданов сказав. Тобто е, ожидать нам нового етапу. Трошки пізніше. Е, Що саме відбулося в Вінницькій області, в якій вбили е, двадцятирічного поліцейського та поранення іншого? Це ж патруль там зупинив, можливо, хто чув, хто не чув. Я кажу, військові, м, ЗСУшники, е, батько і син їхали в машині, їх зупинили, і патрульні, і вони розстріляли одного хлопця, молодого поліцейського, другого поранили. А давайте подивимося. Вони там кажуть, що м, типа, знайшли потім машину а, в Одеській області, і в тій машині були якісь бойові гранати. Це е, все вооруження. Щось в мене інфор... ну, така інтуїція. Угу. Ну, уїхати хотіли, да, со временем. А, не, долго. Довго їхати хотіли. Ага. А с другой стороны, ну, хотелось разгуляться, да? М, Тут іде м, показана трансформація. Е, Тут пов'язані вони з дьяволом. З одної сторони, вибор такий у них був. Угу. Угу. І що? Хотіли денег заработать, понимаете? Вони жертви того, що хотіли бабок заработать. Я не вірю в те, що там одні бойові гранати були, там було ще вооруження? Було? Угу. Що це означає?
Це син, да? Син. Е, Ну, от е, т- совпадає інформація. Кажуть, що син молодий, це наблюдення, ну, дурак. Е, Дурак, який е, почав стріляти, і вони не розраховували, просто реакція у нього так сработала, по-дурацьки себе повів. І що? Ну, із-за цього все не вийшло. Тут обман, е, обман іде. Е, Загоражують вони, відстоюють свої позиції обманом. Вони всю правду не кажуть. На відстані у них просто закончилось е, по миру. Хотіли за кордон, коротше. І вся закордонна поїздка накрилась медным тазом. І м, да, тепер, а тепер бояться, тепер заблоковані, і що на майбутнє? Ага. Маніпуляції якісь ідуть. Ожидання непонятно чого. Непонятно чого очікують. І батько так в суді, я там дивилася трошки сюжет, ну він такий коротенький, подивилася, не весь. Що там батько каже, що типа син стріляв, ну так і є, що син стріляв, обстрілював. Ну, по Ієрофанту буде сидіти тепер. Ага. Ну, понимаете, дьявол, понимаете? Тут завязано с дьяволом, выбор був. З чим зв'язаний цей дьявол? З чим? Чим пов'язаний? З війною. Да. Длительный період. Тут ішли маніпуляції якісь. І що? Ну, тут заблокували. Угу. Ну, тут ще з лич- личными отношениями. Тут ще якась жіночка зав'язана, любовні стосунки і якісь тут розборки були. Коротше, попали мужики. Вооружение ще якесь було, крім тих гранат. Що це за що закончилось?
Вони просто хотіли закончити з війною. Ну, то есть не воювати. Надоело. Тут, е, щоб вооружение було, ні. Тут за- хотіли закончить, е, ну, как бы, да, боролись за это. Угу. Ой, добре. Чому стріляли? Ну, показали, звісно, що там, казали, що це хлопець. Угу. Угу. Ну, старший не стріляв. Старший не стріляв, батько не стріляв, тут кажуть. Да. Ну, це молодий. Молодий, е, да, дурак. Що за обман? Обман прошлого проясниться. Ага, вони хотіли прояснити якийсь обман. Що за обман? Що за обман? Женщина. Ну, я же говорю, п- п- женщиной связаны. Тут емоції, тут е, стосунки. Да. Добре, на, на сьогодні все. Пока-пока. Пишіть свої відгуки, пишіть коменти, у кого є бажання допомогти донатами, донатьте, будь ласка. А, все, до побачення, до зустрічі.